Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Нові акції в АТБ з 8 по 14 жовтня. Акція для усіх відвідувачів. Ковбаса варена до пюрешки. Вага 500 грамів, ціна 76 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Сир твердий Комо Голландія 50 гривень за 135 грамів. Сир напівтвердий, традиційний або кантрі 55 гривень 135 грамів. Ікра зерниста лососева горбуші 100 грамів за 239,50 рибкомпродукт. Золотиста ковбаса сиров'ялина кілограм за 330 гривень. М'ясна лавка своя лінія. Шинка рулет курячий варений від Добров 500 грамів 150 гривень. Консерви від своєї лінії. Скумбрія 53 гривні 50 копійок, сардина атлантична 46,80, сардина в томатному соусі 46 гривень і сардина з додаванням олії 44,50, в упаковці 240 грамів. Нарізка асорті від Глобіно, брауншвайнська, папероні та балик дарницький. Загальна вага 180 грамів, ціна 120 гривень. Виріб фаршевий новомиргородський напівкопчений 420 грамів 45,50. Пельмені торгова марка «Три ведмеді» з куркою 700 грамів 88. Фірмові зі свининою та яловичиною 850 грамів за 145 гривень. Пельмені від торгової марки «Ласунка» з яловичиною та свининою 132 гривні. По-домашньому 89. Вага 800 грамів. Вареники з капустою заморожені 400 грамів, торгова марка «День у день» 32 гривні 50 копійок. Акція на крупу рис шліфований довгий, басматі або жасмін від Deluxe Foods and Good Selected. Кілограм за 70 гривень.
Чай розсипний Азерчай 100 грамів за 48 гривень зелений і за 60 гривень чорний. У пакетиках 30 штук 44 гривні. Піца 4 сири Альберто 363 грами 90 гривень. Ковбаса від своєї лінії шинкова напівкопчена 500 грамів 140 гривень. Картопляні чипси від своєї лінії вагою 110 грамів. Ціна 28,50. 7 смаків в асортименті. Сирники випечені, заморожені, торгова марка Валесто 280 грамів 63 гривні. Сир вершковий від торгової марки Лацяті. Ціна 51 гривня 50 копійок. Паста сиркова Лацяті 150 грамів 59 гривень. Вершковий або зі смаком цибулі. Вершки яготинські 200 грамів 15% жирності 26,50. Молоко просто наше українське пастеризоване 870 грамів 39,50. Сир плавлений Президент вершковий або гауда. Ціна 15,50 за 70 грамів. Йогурти від своєї лінії 800 грамів, 3 смаки на вибір, персик, манго, полуниця або вишня черешня 50 гривень. Сир твердий Звенигора, звенигородський або сметанковий 160 грамів 66,70. Сир кисломолочний своя лінія 350 грамів, 5% жирності 58, 9% жирності 64,50. Соки та нектари Хортекс 1 літр, томатний 56 гривень, ананасовий 62 гривні 50 копійок. Чай концентрат пастеризований, малиновий або імбирний з куркумою 50 грамів 15,20. Нектари Біола томатний 42 гривні, яблуко виноград 42 гривні і вишневий 42 гривні 50 копійок. Об'єм літр.
Вода від своєї лінії Трускавецька мінеральна 1,5 літри 15,50. Морозиво Хрещатик. Пломбір в вафельному стаканчику 3 смаки 70 грамів 14,50. Морозиво пломбір або з наповнювачем полуниця 750 грамів 130 гривень. Торгова марка Хрещатик. Нектар апельсиновий об'ємом літр від торгової марки День у день 52 гривні. Мультивітамінний або яблуко виноград літр 900 мл 63 гривні 50 копійок. Крабові палички охолоджені Водний світ 420 грамів 88 гривень. Крабові палички від своєї лінії 500 грамів заморожені 70 гривень. Креветки не розібрані варено морожені 900 грамів 190 гривень. Розмір 90-120. Напій Розумний вибір Тархун 2 літри 19 гривень. Напій Живчик зі смаком груші 2 літри за 36 гривень. Крекер печиво сендвіч з начинкою від Рошен 190 грамів 38,50. Шоколад молочний Мілка 90 грамів 48,50. Кава Нескафе. Еспресо розчинна 150 грамів 319. Нескафе Голд 200 грамів 315 гривень. 280 грамів 425. Вафлі від Рошен вагою 142 грами, шоколадний або молочний смак 27,50. Чай Мономах розсипний 80 грамів 53 гривні 20 копійок або 50 гривень 70 копійок. Пакетований 25 пакетиків за 31 гривню і 20 копійок і 30 пакетів 33,70. Пряники від своєї лінії багато акційних пропозицій. 300 грамів в кожній із пачок, ціни 23 гривні 50 копійок, 26 гривень і 29,50. Кава зі Львова. Натуральна смажена мелена з ароматом ірландський крем 225 грамів 163 гривні. Еспресо ціна 124 гривні. Львівська традиційна 145, вага 240 грамів.
Батончики від своєї лінії 3 в одному 102 грами 18,50. Цукерки від Рошен вагові Coco Choco White 100 грамів 25,80. Майонез від Оліс файний, вага 500 грамів 58,50. Майонез столовий 57,50. Чудовий 49,70. Майонезний соус 560 грамів салатний 38,70. Майонез «Розумний вибір». Справжній 28,20. Улюблений 24,50. І майонезний соус салатний 19,30 за 350 грамів. Соуси від Чумак бургер та лаваш рол. Ціна 22 гривні 50 копійок. Солодкий чилі 21 гривня 70 копійок за 200 грамів. Соус соєвий Чумак 470 мл 40 гривень 50 копійок. Готові сухі сніданки «Старт». Веселий Роджер 330 грамів 48,20. Кукурудзяні натуральні пластівці 500 грамів за 55 гривень. Олія соняшникова Чумак золота рафінована 900 мл 78,30. Локшина швидкого приготування Ріва 85 грамів 18,60. Приправа від торгової марки Ріва універсальна 12 овочів та трав 80 грамів або куряча 100 грамів 14,80. Фігурні вироби зі смаком сметани та зелені або сиру. Своя лінія 150 грамів 22 гривні 40 копійок. Папір туалетний двохшаровий 4 рулони 36 гривень. Своя лінія. Засіб мийний Доместос 1 літр об'єм 89 гривень. Три варіанти на вибір. Серветки косметичні двошарові універсальні 150 штук 32 гривні. Вологий туалетний папір 50 штук від своєї лінії. Ціна 30 гривень. Алоє або Кіц. Зубна паста Лакалут, багато акційних пропозицій. Дитяча об'ємом 60 грамів, ціна 46 гривень. Лакалут Актив 78 гривень 100 грамів і Лакалут Сенситів 76 гривень, також 100 грамів.
Крем-мило Fresh Juice 460 мл за 30 гривень. Мило тверде від своєї лінії 100 грамів 10,70. Шампунь Німіт 300 мл 62 гривні, 750 мл 96 гривень. Засіб мийний синтетичний Аквапудра Аріель 300 грамів 51 гривня. У капсулах 19 штук 308 гривень. Колготи жіночі від своєї лінії 40 ден 70 гривень. Кондиціонери Savex об'ємом 800 мл 70 гривень, 1,5 літри 135. Гала Аквапудра кілограм 800 грамів 205 гривень. Прокладки Discreet щоденні 52 штуки в упаковці, ціна 83 гривні. Прокладки Always 80 гривень 14, 18 штук в упаковці і 10 штук за 46,50. Підгузки трусиками Pampers, ціна 333 гривні. Четвірка 30 штук, п'ятірка 28 і шістка 25. Дезодоранти Old Spice 65 мл 129 гривень. Це весь анонс нових акцій. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До нових зустрічей на каналі.